Щоб вам було зрозуміло, трохи вперед можна забігти, щоб ви побачили картину. Що люди переживають, які зустрічалися із інопланетянами. Хтось чув у передачі? Насильство. Завжди кажуть, що жінок гвалтують. Тобто завжди є реальне насильство, експерименти та насильство. Ось дивишся, як світ ставиться, як наука, вона знову ставиться до них як до якоїсь вищої цивілізації. Знову, щоби в них узяти знання. Адам і Єва, вони пішли за знаннями, і вони пережили що? Насильство. Починається другий світ. Після потопу Ной починає населяти землю. І починаються багато-багато народів. Якщо дивитись легенди, то у всіх народах були прибульці, були боги. І їхній народ, він почався від богів. Вони давали їм інформацію, вони давали їм освіту, вони давали їм знання тощо. Ну, само собою, так само було насильство. І був ще один такий момент. Були війни між богами. Навіть у Біблії написано, прийшов один ангел і сто вісімдесят п'ять тисяч вразив. Можна поборотися з ангелом? Важко, людина не може. Ангел перевершує. І люди називали їх богами. Однак знову всі ці навіть легенди, історії або Біблія, що знову вона описує? Що люди переживали? Насильство. Над ними знову була влада і знання. Чим вони були задоволені, що вони черпали в них знання.